У липні минулого року Верховна Рада прийняла закон, яким скасувала техогляд автомобілів. В даному випадку був застосований сучасний світовий підхід до вирішення цього питання. Для керування автомобілем водієві достатньо мати при собі посвідчення водія та реєстраційний документ на автомобіль. І в окремих випадках страховий поліс. Але залишилась певна категорія транспортних засобів, які повинні проходити обов'язковий контроль технічного стану. Що це за процедура і кому вона потрібна? Дивіться далі. Періодичність проходження обов'язкового технічного контролю становить для легкових автомобілів, що використовуються у комерційних цілях, вантажних автомобілів, залежно від форми власності, вантажопідйомністю до трьох з половиною тонн, причепів до них строком експлуатації на два роки, кожні два роки. Для вантажних автомобілів підйомністю більше трьох з половиною тонни, причепів до них та автомобілів таксі, незалежно від строку експлуатації щорічно. Для автобусів та спеціалізованих транспортних засобів, які перевозять небезпечні вантажі, незалежно від строку експлуатації, двічі на рік. Відтепер замість поняття «державний технічний огляд» введено поняття «обов'язків технічний контроль», а талон технічного огляду замінено на протокол перевірки технічного стану автомобіля. Але найважливіше, що для всіх інших власників транспортних засобів, фізичних осіб, техогляд не потрібний. Водії мають самостійно слідкувати за якістю свого авто. Анна Куликовська, Володимир Ніколяк, новини Куп'янського телебачення.